Усім самий величезний, величезний привіт. У нас сьогодні вже 10 лютого. А я вам хочу побажати самого найкращого тижня, щоб у вас все було гаразд. І на календарі дивіться, що написано. У складні часи тримайте розум холодним, а ноги в теплі. І шапку обов'язково носіть. Будемо тримати вашу маму в курсі. <laughs> Я сьогодні перший раз вдягнув шапку. Ви собі можете уявити, у нас сьогодні мінус 5. Ось. І я сьогодні перший раз вдягнув шапку. Розпаковка покупок. Давно щось не було розпаковки. Точніше, минулого тижня не було розпаковки, якщо не помиляюсь. А це торт ще стоїть з мого дня народження, незайманий. Але перед цим я хочу з вами поділитися. Усі пам'ятаєте ПД Париж, але тепер назва змінена. І замість ПД Париж фірма називається Діпава. До мене прийшла посилка на огляд. В них дуже багато цікавих новинок, і я хочу з вами ними поділитися. Зараз я вам швиденько покажу. Так, Діпава. Ось, бачите, наголос на останню А. Так, що тут у нас? Ой, дивіться, а в мене якраз закінчились. Пам'ятаєте, ми робили з вами огляд аромадифузорів, і в мене всі аромадифузори закінчились. Новинка, ось такий аромадифузор 50 мл. Це, мабуть, нові аромати, тому що на сайті від самого початку, якщо я не помиляюсь, у них вже є, були, точніше, аромадифузори. Зараз я відкрию. Так, одразу ставлю. Я ставлю одразу три палочки, люблю, коли аромат насичений. Ось, не знаю, куди поставити, мабуть, поставлю в коридор. Люблю, коли заходиш в квартиру і пахне чимось свіжим. Я всі посилання обов'язково залишу під відео, кому буде цікаво. До речі, там зараз дуже хороша акція, я заглянув на сайт. Робите замовлення, не пам'ятаю на яку суму, і вам в подарунок буде такі міні-версії парфумів, там і чоловічі, і жіночі, 6 версій в подаруночок буде йти. Подивіться, який гарний дизайн, бачите, вже такі от сердечки. Ось, дивіться, пакування дуже красиве, це вже, можна сказати, до Дня Валентина. Зробилось такими сердечками, ну ви зрозуміли, да? А чорний – це чоловічі аромати в чорній упаковці, а в білій – жіночі. Заходите на сайт і одразу можна почитати за той чи інший парфум, який вас цікавить. Але я думаю, що ви знайомі з цими ароматами. Просто перейдіть за посиланням і подивіться, яка акція зараз триває. Навіть можна придбати ось такі міні-версії, як я говорю, тревел-версія, кинути у косметичку, в сумку і взяти з собою на роботу і на протязі дня відновити свій аромат. Також можна обирати, там є різні-різні. Так, а що тут у нас із новинка з чоловічого? Дуже презентабельно, хочу сказати, що у склі на подарунок, подивіться, як гарно, красиво зроблено. Ви платите фінанси тільки за сам аромат. Ну, і оці всі аромати я повідкривав, ось.
Так, не подивився я щось чоловічого. Це у нас Aventus Creed. Так, це у нас ще щось є. Діорама, я навіть не знаю, не чув такої цікавої новинки. І Францис, якщо я правильно прочитав. Я хочу, знаєте, що оцю нанести, це жіноча. Хочу нанести і розказати вам про цей. Хто полюбляє отакий солодкий, от він зараз розійдеться, дуже смачний солодкий аромат, квітковий, ніжний, жіночий, і хочу понюхати ось цей. А цей зовсім протилежний, я би навіть сказав, він якийсь такий, нагадує мені, знаєте, от я тільки вдихнув, і мені одразу згадались чомусь Карпати. От після дощу, як заходити в ліс, довелось мені побувати в Карпатах <laughs> після дощу і під дощем, така свіжість. От просто тут вже взагалі нема таких, можна сказати, квіткового такого аромату. А оцей, хто полюбляє ніжний букет літніх квітів. В цьому ароматі дуже відчувається от такий букет квітів і чути десь далеко таку ванілу. Дійсно такий, знаєте, ваніла секс, можна сказати, аромат. Солодкий, пудровий, навіть відчуваються нотки фруктів. Мені він дуже сподобався, чесно вам скажу, надзвичайно класний. І хочу вам про цей також більш детально розповісти. Це також новинка. Це вже дійсно такий фужерний, пряний, такий трав'яний, можна сказати, аромат. Тут присутні ноти мускуса, кедра, також відчувається ваніль. І навіть я почув, що тут є ананас. Гарний фужерний аромат. І про чоловічу. Також зараз хочу нанести чоловічий цей аромат. І про що мені розповість ось цей чоловічий аромат? Він не схожий взагалі ні на один, який в мене були. У мене досить багато є різних ароматів, але я навіть не знаю, з чим його порівняти. Надзвичайно цікавий аромат. Ось це такий, знаєте, пряний, свіжий, фруктовий, цитрусовий, можна навіть сказати, якийсь апельсин тут чути. Тут надзвичайно такий вишуканий, дійсно вишуканий дуже аромат. Цитрус, мускатний горіх, грейпфрут і навіть чорна смородина. Дуже він мені сподобався. Тут надзвичайно класні ноти, і я думаю, що він стане один з моїх улюблених ароматів. Посилання буде під відео, замовляйте, дуже стійкі аромати, я вже ними користуюсь дуже-дуже давно. І розпаковка продуктів. Був я в АТБ, був я в магазині Сільпо і знову купив собі апельсини. Дуже хороші апельсини, точніше хочу сказати, що хороша ціна на апельсини 57 гривень. Ось, тому поки така ціна по 57 гривень, їжте вітаміни, набирайтеся сил. Взяв оці йогурти, ну, розпаковка зараз із Сільпо. Взяв оці йогурти, зараз Сільпо вони зі знижкою по 28 гривень. Хочу наголосити, що вони для мене найсмачніші, тому що тут менше, мені здається, цукру, молокі. Дуже смачний йогурт на білій подушці. По 28 гривень зараз зі знижкою. Можете взяти.
спробувати. Я думаю, що вони вам сподобаються. Я вже два з'їв. Так, взяв лимони, забув, по якій ціні лимони, чесно вам не скажу. Взяв знову свій улюблений салат. Взяв один отакий, а другий взяв ось такий. Трішки по-інакшому. Вага і там, і там 150 грамів. По 45 гривень зараз були зі знижкою. Навіть не треба чекати цих наклейок, що я постійно вам за них говорю. Так, добре, дивіться, що я взяв. Дуже цікава така штучка. Не знаю, хто вже купував, залишайте свої коментарі. Це у нас булгур зі смаженою вермішеллю. Тут 700 грамів, я заплатив за неї 50 гривень. Теж стояла, як я говорю, на розпродажі, тому я спробую її зварити. Тут умови є, ну, є спосіб приготування. Крупу промити, додати в підсолену воду за смаком, співвідношення 1 до 2, варити 15-20 хвилин на невеликому вогні, прибрати з вогню і накрити кришкою на 10 хвилин. Туреччина. Ось така цікавий булгур, вже, бачите, із таким <laughs> смаженими макаронами. Так, потім мені пощастило взяти ось таку арахісову, точніше не арахісову, а яка це? Фундук чи арахіс? Здається, арахіс, да. Арахісова паста з виноградною, ось такою, бачите, як можна сказати, як тут правильно написано. Тут написано арахісова паста з виноградними смужками. Вона була зі знижкою 86 гривень мені вийшла оця паста зі знижкою 50%. Дуже задоволений, ось, але тільки коли буду <laughs> відкривати, не знаю. І взяв, дуже хороша ціна була, ну, якщо ви дивились відео із магазину Сільпо, взяв, дуже хороша ціна на оці намазанки сирні, сир, крем, намазка по 50 гривень. І тут пакування, зараз вам скажу, бачите, я не пам'ятаю, чесно кажучи, 135. 135 вони роблять, 150 деякі, ну, типу 135 гривень. Взяв дві намазки. Теж, як то кажуть, хай буде. Торт стоїть ще з дня народження, і я до сих пір його навіть і не їв, чесно кажучи. Так, добре, це у нас був Сільпо і АТБ. Ну, звичайно ж, на салат взяв филата. Треба буде зайти в європейський магазин, взяти чорні оливки, бо там велика банка літрова за 120 гривень. 49 гривень в АТБ взяв оцю филату, сир. Не знаю, щось я подивився на оцей делюкс, печінку тріски подивився. І мені чомусь одразу захотілося печінки тріски. В мене ще залишились тарталетки із Нового року. Там термін придатності вже скоро закінчиться, ще буквально 2 місяці. Ось, я думаю, я просто хочу печінку тріски. Зараз теж в АТБ по хорошій ціні, 120 грамів, 80 гривень можна взяти зі знижкою.
А, і забув ще вам сказати, бачите, у Сільпо я взяв оці, це сардина чи що тут у нас, я вже й не пам'ятаю, в томатному соусі сардина. В томатному соусі, бачите, 50% знижки ще мені пробилась на касі. І мені вийшла ця сардина 33 гривні. Я навіть ціну не клеїв, здається, пам'ятаю, да. 33 гривні зі знижкою мені вийшла оця баночка 240 грамів. Брівас Вільніс. Ми колись з вами відкривали цієї фірми консерви, я просто вже не пам'ятаю, які це було. І ця фірма дуже вдала, дуже якісна, дійсно смачна. Я собі залишу навіть з чорним хлібчиком, буде дуже смачно. Так, добре, далі. Це я взяв, теж, як говорять, на чарівній поличці, ось такі асорті, поклівать. 167 гривень морепродукти. Тут, бачите, всякі ці рапунцелі, габабунки, креветки, кальмари, і ще якесь радічело чи що там, не знаю. Ось, за 167 гривень, повна ціна 200 чимось, не пам'ятаю. Знижка 25% була на цей морський коктейль. Так, далі я взяв ось такі булочки на хот-дог. У мене є сосиски ще в холодильнику, заморожені в морозилці. Тут же готові булочки, бачите, вони вже з дірочкою. Сюди треба впихнути сосиску і на грилі приготувати. Теж у мене є гриль, це дуже хороша штука, чесно вам скажу. Можна навіть приготувати на цьому грилі не тільки м'ясо засмажити, рибу, а й є ще оці, як їх називають, пластини для бельгійських вафель, які я вже збираюсь робити рік. І ніяк не зроблю. По 24 гривні коштують оці дві булочки. Хот-дог. Це у нас в АТБ. Так, забув, бачите, ще у Сільпо взяв оцю ріву. Вона така універсальна, тут 150 грамів за 38 гривень. Дуже хороша ціна. Я рахую, що це непогана ціна на таку велику упаковку приправи Ріва. Ну, все, змішалися і люди, і коні. Цю сіль також я купив у Сільпо. Бачите, вже і Сільпо, і АТБ все разом. <laughs> Треба було все якось собі гарно поскладати. Сіль, ну, сіль, сіль та й сіль, хай буде. Так, серветки. Хочу сказати, що це добра ціна на оці серветки. Вони найдешевші зараз по 28,90, ну, по 29 гривень. Двошарові 150 штук, це найнижча ціна, так що можете сміло зараз брати в магазині АТБ. Взяв технічний папір, до речі, також подорожчав вже Обухів, по 12,90 вже Обухів. Але вам хочу сказати, що Обухів найбільше такий папір, от дивіться, його я навіть не можу, бачите, зігнути. Тобто так добре накручений, що дійсно його вистачає надовго, але я його використовую в інших цілях, не за призначенням, він в мене як технічний. І дивіться, тут написано 40 років. 7 ступенів очистки без хлору. Розумієте, в чому? Навіть ось такий туалетний папір, я бачу, йде на експорт.
Тому що бачу, інші переклади є. Так, добре. Ну, ось цей папір вже за призначенням. Це всі знаєте. Це елітний туалетний папір із АТБ, двошаровий, 4 штуки. Зараз він в акції по 34 гривні. Ну, ось такі в мене були покупки. Ще й передали мені гостинець. Німецька шоколадка. Привітали. І Далмайер. Німецька кава. Вже хоч буду, мабуть, буду знати, що таке справжня кава. Тому що дуже багато коментарів пишуть, що у нас не дуже добра кава, навіть якщо і це якась фірмова. Потім вам розповім. Потім вам розповім. Я вам хочу побажати всього найкращого. Ще раз, щоб у вас цей тиждень був самий найкращий, і ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.